Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація? Я не знаю, на що вам та інформація, навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти, навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. А багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали, вони імператори. Імператори, а, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали, вони імператори. Так в житті буває, що треба обирати, чи лежать камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії, віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузькі патерни, хай далі йдуть такі імператори. А багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали, вони.